Так, підготування чайок вчорашніми відкидами від риби, залишками рибного нашого столу відбулося підготування. І зараз виходимо на якусь іншу позицію. У нас знову погана погода, знову вітер з моря. Навіть він такий з двох сторін, такий йде розколбас. Дмитро, зараз йдемо на ту точку.
Прийнято.
От. Почнемо звідти, бо, а там подивимося, як воно буде, і будемо вже дивитися по вітру. Завтра вітер ще гірше, а післязавтра взагалі буде розколбас. Тому от два, дві доби у нас, як кажуть, літають. Будемо тут, може підемо туди на гору заліземо, а може підемо кудись на ту гору заліземо. От. Або може поїдемо тут в ресторан. І навіть це тут є. Сувеніри якісь там прикупити. Ну, подумаємо. Два дня у нас, як то кажуть, на краєвиди. Поїхали. А, ну і був ще самий цікавий момент той, що я вирішив, що досить Дмитру сачкувати з камерою, і потрібно йому, як то кажуть, наганяти міць у руках, і тому вирішили взяти в оренду ще один спінінг і вручити його Дмитру. Процес риболовлі Дмитро, як то кажуть, засвоїв просто на ходу, а це ж дуже складно, потрібно е, підтягнути на себе рычажок і, приторможуючи, опустити оцю болванку на дно. Потім трошки підшаркнути вверх, і, і Дмитро вже тягне першу рибу. Тобто все буде. Які відчуття?
Ну, враження були такі неймовірні, можу зразу сказати, тому що, ну, той досвід, коли я ходив на рибалку, да, ну, там, ну, ну, куньки, ну, сібільки, ну, от, ну, от таке. А коли витягнув от такого, то, ну, таке зразу, ого, ого. От, а ще й практично з першого разу. Ну, це було, звісно, адреналін, кайф такий, що круто.
Тобто Дмитро нічого не перепутав, все в нього вийшло добре. От. Я взагалі відчув, що навіть потім, як погода буде добра, можна навіть і жінок вивести в якості робочої сили крутити ці лебідки. Тому, ну, супер. Як то кажуть, з Дмитром все ясно, він, як то кажуть, на робочій хвилі.